Які в нього плани на вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які в нього плани є на вас? Хто він, а хто ви? Закоханий, боїться втратити, цінує дуже сильно, боїться бути обманутим, намагається бути активним. Отакий він. Трохи закритий, про себе мало розказує, але ви йому дуже подобаєтеся, він закохався. Про себе не хоче розказувати, тому що боїться чогось злякати вас, щоб ви від нього не відмовилися. Щось там в нього є, або характер в нього поганий, або <clears throat> самолюбивий. От в чому справа. Дуже він сильно самолюбивий і не хоче, щоб ви це побачили. Готовий мінятися заради вас. Які в нього плани на вас? Серйозні плани. Тут дійсно закохався по вуха, хоче бути з вами, буде робити все для того, щоб вас не втратити. Ви дуже тут достойна жінка, красива, розумна і незалежна. Тому він боїться вас втратити. Ви занадто незалежна ні від кого. І навіть <clears throat> тут карти показують, що ви не дуже стараєтеся знайти собі чоловіка. Ви незалежна і можете прожити без нікого. Так, думає, що ви стоїте на виборі і серйозно настроєний. Тут навіть він готовий зробити вам пропозицію. Отака справа, коли жінка активно шукає собі чоловіка, вона не може знайти. А в даному випадку все навпаки.